Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про перспективу можливого скасування військового єдиного податку за ставкою 2%. Нещодавно була оприлюднена новина про те, що бюджет недоотримує декілька мільярдів гривень на рік. Ну, власне, за цей рік недоотримав декілька мільярдів, а також одною з суттєвих причин скасування, можливого скасування військового єдиного податку зі ставкою 2% є така неврегульованість, випадково цією пільгою скористався гральний бізнес. Ну і відповідно 2% від обороту – це значно менше, чим могли отримати, як ви знаєте, що податок на прибуток становить набагато більше для грального бізнесу, ніж 2% від обороту. Тобто це було дуже вигідно для таких суб'єктів. Отже, найближчим часом буде усунена ця діра податкова щодо грального бізнесу, але чи скасують військовий єдиний податок для інших суб'єктів? На мій погляд, ну, перш за все, в колонці, в матеріалі, який ми аналізуємо, написано, що навіть якщо це рішення буде прийнято про анулювання такої системи спеціальної під час воєнного стану, то набирати чинності воно буде поступово і, мабуть, до скасування слід готуватися на весну 2023 року. Але сплачуючи менший відсоток податку, платники єдиного податку за ставку 2% сплачували його частіше. Тобто я, наприклад, плачу щомісяця, але меншу суму. Ну, і, звісно, є сценарій платити квартально, але більшу суму, наприклад, 5%. Але все ж таки мова йде не про підприємців, які платили трішки менше, а мова йде про великих суб'єктів, які, наприклад, якщо би не ця норма щодо сплати 2% єдиного податку, вони би сплачували не просто податок на прибуток, а сплачували би, власне, ПДВ. А з сплатою ПДВ вони би потрапили у блокування податкових накладних. Тобто держава отримала б додаткові кошти просто за рахунок зупинення реєстрації податкової накладної та його розблокування і так далі. Тобто, як ми знаємо з вами, зараз рекордні надходження до бюджету є, власне, з податку на додану вартість, який, на мій погляд, усі платники ПДВ переплатили до бюджету через зміни у адмініструванні. Отже, якщо ви велика компанія, і якщо ви просто користувалися цією пільгою для того, щоб не сплачувати податок на додану вартість, вам треба розуміти або хоча б зробити розрахунок, Як буде виглядати ваша структура бізнесу, як будуть виглядати ваші податки при можливій анулюванні, при можливому скасуванні, власне, вашого статусу платника єдиного податку за ставкою 2%. У будь-якому випадку дивіться наш канал. Ми вдячні, що ви ставите лайки, підписуєтесь та рекомендуєте його. Гарних вам вихідних. На все добре. До побачення.